Вітаю вас, малята! Невід'ємна частина новорічних свят – це прикрашена ялинка. А чи знаєте ви, де ростуть ялинки? Так, вірно, в лісі. Подивіться, яка вона гарна, коли на її гілочках лежить сніг. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна і срібляста. Ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає. З лісу вона довго йшла, подарунки всім несла. Їй раді пташки і звірята, дорослі раді і малята. Пропоную вам зліпити таку ж красуню. Для цього нам знадобиться синій аркуш паперу, білий пластилин, зелений, коричневий та стеко. Беремо коричневий пластилин, відриваємо невеликий шматочок і між долоньками ось так його розкочуємо. У нас виходить ось така гілочка. Притискаємо тепер її. Беремо ще невеличкий шматочок і також розкочуємо його. І тепер притискаємо. Буде у нас ще одна гілочка. І беремо ще шматочок і робимо те ж саме. Ось так його розкочуємо. І притискаємо ще одну гілочку. Ось так. Беремо зелений пластилин, відчіпуємо від нього шматочок, робимо ось таку кульку, притискаємо її і вказівним пальчиком ось так її протягуємо. Тепер робимо те ж саме з усіх сторін нашої гілочки.
Тепер ми беремо стеко і ось так робимо наші голочки. Беремо білий пластилин та робимо з нього маленькі кульки. Ось так. І ось тут притискаємо. Подивіться, яка гарна засніжена гілочка у мене вийшла. Тепер ваша черга зробити таку красу, яку я буду з задоволенням від вас чекати. До нових зустрічей, малята!